Друзі, привіт! Чергова посилочка з Zenmarket. Тут дуже багато класних міношок. Міношок під літо, під осінь і так далі. Топові, які не можна дістати. Дуже багато я їх зможу вам продати, тому що я замовляв сетами і багато в мене буде зайвих, я вам зможу продати. Так, дивимося. Почнемо, друзі, от з таких двох фарінок. Дві таких темних фарінки. Це фарінки F, 90F. Ось, бачите, 90F. Тут напису немає, можливо, це змінений колір, але він дуже гарно пофарбований. Я не думаю, що це змінений колір, просто на цьому темному фоні немає напису. Вони нічим не відрізняються. Це точно оригінальні дві фарінки, тому що все однаково, по всіх інших я теж дивився, вони однакові. Тут напис Farina F є. Тут немає цього напису. Друзі, Farina 90F, про неї немає чого вам розповідати. Це легендарний воблер. Хтось там рекламував. Ой, забув, як він називається. Нагадайте в коментарях. Куцай там рекламував, що ловить не гірше, але не треба це розповідати. У мене він був, у мене він не ловить, а Farina ловить. Можливо, руки не так заточені, але все ж таки. Копія є копія, оригінал – це оригінал, друзі. Цих дві фарінки, ймовірно, я вам зможу продати і одну, і іншу. Ціна буде дуже адекватна. Пишіть. Там вона буде, ця ціна в районі там 700 гривень, плюс-мінус 700 гривень, тому що цей воблер скільки коштує, він значно дорожче коштує. Дивіться. Наступна фарінка, друзі, я її собі залишаю. Це ось така от фарінка, також 90F, але в неї змінений колір. От тут конкретно продавець так і писав, що вона перефарбована. Мене зовсім влаштовує, бачите, вона була пофарбована під форельку. Продавець такими бльостками покрив і лаком покрив. Більше проблем немає, гачки нормальні, лопатка нормальна, вона нічим не відрізняється від всіх інших. Ну, тобто ось, ну, тут немає що порівняти, вони всі однакові, так? Ніякої різниці тут немає. Цю я собі залишу, тому що я розумію, вона перефарбована, багато кому вона не потрібна буде і багато кому вона не підійде. Тому цю фарінку я залишаю собі. Мене вона повністю влаштовує, цей колір влаштовує, я не вірю в кольори, колір має подобатися мені. Тут в мене ніякого відторгнення немає по цьому кольору. Так, друзі, далі ще одна фарінка. Ось така. Зараз я її знайду, точно вам модифікацію скажу, щоб не придумувати. Це також 90F, і тут також немає напису, також немає підпису. Бачите, на деяких моделях є, на деяких немає.
Ось така ще одна фарінка, друзі. Вони всі-всі-всі однакові. Цю фарінку також я буду червоно-золотисту буду продавати, тому що мені однієї буде досить. Я собі одну залишу, а ці продам. Вони йшли одним лотом і вони, ну, повторюся, коштували адекватних грошей, тому я їх замовив. Таких три фарінки буде в мене, друзі, в продажу. Так, погнали ще по одній. І ще замовив я собі, у мене забрали, у мене була така фарінка минулого разу. Ось така 90 SR. Farina 90 SR. В мене її людина забрала, дві фарінки одразу була забрала з минулого лоту, і я собі ще вирішив таку замовити. До цього воблера є точна копія, це ima keep. Зараз я вам його покажу. Ось такий, друзі, ima keep. Ось, бачите. Ima keep 90S. Це той самий воблер, що ima farina 90 SR. Вони абсолютно однакові, лопатки однакові, форма однакова, характеристики всі абсолютно однакові. Тобто, якщо ви не можете знайти фарінку 90 SR, то шукайте ima keep 90S. По плавучості теж, настільки я пам'ятаю, вони однакові. SR і S вони однаково йдуть. Ось такі от воблерки, це я собі залишаю одразу ці, тому вони не продаються. Так, друзі, погнали далі. Що наступне я собі замовив, це Classical Leader CL Minnow. Це від Lucky Craft. Він йде навіть в оригінальній упаковочці. Упаковочка така, що на неї надавиш, вона лопне. Воблер старий, це стара модель, але тут такий бомбезний колір. Гляньте тільки на цей колір. Цей воблерок я собі залишу. У мене в наступній посилці є ще один такий, тільки в сріблястому такому кольорі. То, ймовірно, я зможу вам продати. А це я залишаю собі, тому що ну просто класнючий колір. Мені навіть шкода його відкривати. От просто так на стінку повісити в цій коробочці, в цьому гарному кольорі. Але ну, дуже класні відгуки саме про от CL Minnow, що дуже класно вони ловлять. Тому от буду по теплій воді його пробувати. Він теж йде поверхнево, так, підповерхнево. І ну, дуже хороші, прям дехто вносить його там в топ-3 своїх кращих воблерів по щуці. Тому однозначно його треба пробувати. Ну і звісно, друзі, то, що 130-та класика. Це Rerange 130 SP від Шакала. І саме ось в цьому кольорі. Всі хочуть цей колір. Я не знаю чому, але всі хочуть цей колір. Цей колір топовий у всіх. Цей воблер в новому стані, так, бачите. Ну, він в новому стані. Він обійшовся гривень, напевно, в 500-600 мені обійшовся. Точно і не пам'ятаю. Але ну прям я подивився на ціни в Україні там за 1000 гривень, да, на от 130-го Rerange.
І вони прям дуже неадекватні. Тут же ціна прям була дуже приємна. І зі 130-ок Jackall Rerange не треба мати так само, як Рудру і Орбіта. Ну, це ті воблери, які ви не можете не мати, якщо ви ловите на 130 і ловите щуку. І ще й такий колір вдалося взяти. Прекрасний, тому дуже хороша покупочка. Звісно, я його собі залишаю в свою колекцію по осінній щуці. Так, друзі, ось така Daiwa Морітанка Crosswake FSSR. Ось саме така от модифікація. Морітан Crosswake FSSR. Цих морітанів дуже багато в Daiwa. Вони є різних розмірів. Тут іде система дальнього закиду, бачите. Магнітик з циліндром. Магніт, циліндр, система дальнього закиду. Він чуть-чуть потертий. Тут є потертість, тут від гачків потертість, лопаточка. Ось така, бачите. Чуть-чуть тут є сліди, що вона десь по камінчиках пройшлась. Але вона, бачите, така досить велика, досить товста. Ну, тобто на функціонал зовсім не впливає. Чому я вам це розповідаю? Тому що цей воблерок я буду продавати. Тому що в мене є ось такий от. Точно такий же Crosswake FSSR в такому ж 140 розмірі. Отакий от колір. Вони, в принципі, ідентичні по своєму станові. Тут гачки я сам навісив, тут гачки йдуть рідні морські, бачите. Тут вже я довішував гачки. Друзі, він у нас 1070 гривень, я знайшов, коштує на березі, по-моєму, чи на воблери берег, здається, 1070. 600 гривень і він ваш. Пишіть. Пишіть 600 гривень, я його вам відправлю. Тому що він продавався по дуже хорошій ціні, я вирішив його купити. Можливо, комусь потрібно з друзів. Запропоную ще друзям до виходу цього відео. Якщо не заберуть, пишіть за 600 гривень, я його вам відправлю. Без проблем. Друзі, одразу покажу, що в мене ще є з цих. Є Maritan Crosswake FSSR 111, ось така. Це я брав під свого Експрайда. Чуть-чуть перегружу його, але він не сильно упористий, цей воблер. Думаю, буде нормально. Це ось такий у мене є марітанчик. І є у мене ось такий монстр. Це Maritan Monster Wake F 156. Це вже от під мій кастинговий комплект. Тоже будемо пробувати. Це прям такий вбивця монстрів, щук монстрів. Буду його пробувати, друзі, теж в цьому сезоні. Тому що в минулому сезоні я його там раз чи два кинув, і чомусь я менше-менше уділяв уваги саме отакому от воблеру. Так, друзі, погнали далі. Duo Realis соточка DR. Ну, звісно, осінь, щука на свалах, 3-4 метри глибини, треба її там діставати. Реалісів у мене, друзі, достатньо. Є сотка F, є 120 F, є 120 SP. Це той воблер, який ловить саме активну щуку. Якщо щука активна, він її просто викошує. Йому потрібно досить інтенсивний такий твіч, і тоді він просто творить чудеса. Подивіться, у мене осіннє відео.
Де 120 СП просто зробила в мене рибалку. Там шикарна була рибалка. Це я взяв ДРочку для того, щоб діставати оцю от зимову осінню щуку з глибини. Тому отакий от воблерочок в колекцію глибоководних міношок піде. Так, друзі, наступне. Ще два воблерки я замовив ось таких. Tide Minnow CD. CD — це Controlled Down, по-моєму, якось так він називається. Я точно не скажу, як він розшифрується. Коротше, контрольоване заглиблення. Воблер тонучий, по моїх відчуттях, йде на 1,5-2 метровій глибині. Теж для тої осінньої щуки, яка на свальчиках стоїть, яка стоїть на бровках. На падінні от він просто сипеться з таким от ролінгом. Ну, в цих воблерів взагалі тайд міношок дуже шикарний ролінг. Вони тихі. Ну, там якийсь шар недозаглушений, може чуть-чуть калатати. У мене їх є три. Вони по дуже-дуже хорошій ціні будуть гривень по 400. Якщо маєте бажання, за 400 гривень два я вам точно продаю. Тому що в мене ще плюс до цих є S-ка Tungsten Weight. Тобто повністю вольфрамові шари. Чуєте, який звук? Це я собі залишаю, Tide Міношка 90S, і одного CD-шку собі залишаю. Два будуть на продаж по 400 гривень. Пишіть, друзі, я їх вам без проблем віддам за ці гроші. Тому що я їх взяв хорошим сетом 3 штуки, там дуже приємна ціна, тому от за такі гроші, кому потрібно, пишіть. Так, друзі, далі. Дуже цікава фірма, думаю, багато хто з вас не чув, це Tailwalk. Tailwalk. Це конкретно All Around Minnow, це 90, здається, це СПшка. Здається, СПшка, 90 СПшка. Вони дуже недорого коштують, це дуже така бюджетна японська фірма, вони роблять непогані спінінги і непогані міношки. Їх рекламував один відомий воблероман російський колись. Дуже багато в нього серій відео є, Кузьмін. Дуже він так цікаво розповідав про воблери, і конкретно цей воблер він теж рекомендував як непоганого японця за дуже-дуже гуманні гроші. Це 90 СПшка. І собі одразу я вирішив дозамовити 70-ку СПшку. Він йде новий, він йде дуже такий прогонистий воблер, вузесенький, його можна, напевно, твічити там паличкою до 4 грамів. Тому що він зовсім-зовсім не має маси. Не бачу я тут масу, не вказана маса. 3,2 грама. 3,2 грама. Думаю, своїм до 4 грамів, там в мене до 5 грамів шакаловський спінінг БРС є ультралайтовий. Думаю, навіть з ним я зможу шнурків ловити на цей воблер. Тому я взяв таку 70-очку і такого старшого брата 90-го. В мене вже був один такий, але його в мене викупили. Тому я собі вирішив на заміну ще одного такого взяти.
Так, друзі, пішли далі. Є цікавий такий воблер, як Duo сумісно з Аймою зробили. Набарон. Це у нас конкретно 125-ка СПшний. Є в нього шум. Він має класичну форму мінохи 130-125 розміру. Досить таке прогонисте тіло, круглесеньке. Максимально він от мені нагадує от класичні такі 130 міношки, тому що якщо от взяти ріренджа, бачите, він високий і більш такий сплюснутий. А тут от прям класичний таке мінох. Класична міноха. І дуже його хвалив в мене один підписчик. Він в коментарях, я одразу зрозумів, що він трошки розбирається в воблерах. Конкретно ось цього Набарона, де Айма сумісно з Дуо зробили його, дуже він його хвалив. Він хвалив меншу версію. Меншу я, звісно, вже купив. От такий Набарон штука. Називається Набарон з стука, штука. Ось такий от воблерок. Це тонуча версія, це спешна. Здається, спешна версія. Можу помилятися, але потрібно перевірити. Ось таких два воблерка взяв, теж буду пробувати, буду розловлювати, тому що є позитивні про нього відгуки. Хороший воблер, має ловити. Так, друзі. І на цьому все. По цій посилочці все. Тобто отакий от набір міношок. Багато з них можу продати. Можу продати два дуо, три фаріни. Кому потрібно, пишіть, і можу продати ось цього Morethan Crosswake при ціні в 1070 гривень в Україні за 600, ну, майже за пів ціни, це надзвичайно дешево. А воблер дуже хороший. Хто має спінінга, щоб його закинути, я думаю, він повинен у вас ловити. Так, друзі, дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.